Друзі, усім привіт! Сьогодні я вам хочу повідомити, що хочу безплатно комусь отдати шлем кобра. Цілесенький, е, обычный шлем кобра. Як його получити? Перше. Бути підписаним на мій YouTube канал. Друге. Пролайкати е, відео, на якому сказано е, "Отдам шлем кобра". Третє. Написати в коментарі свою айдішку. Я виберу. І якщо ви виграли, я вам напишу під коментар ваш: "Ви получили шлем кобра". Всім удачі! Дякую за просмотр цього відео. Пролайкайте, будь ласка, моє відео. Підпишіться і пишіть коментарі. Актива немає. Дякую.